Усім привіт! В ефірі телеканалу Сі чотири. Телепроект ЧЕсторіЯ від медіацентру «Діти вАрті». Наш новий випуск має дуже затишну назву «Чернівці смакують всім».
Ця програма саме про чернівецькі традиції, про атмосферу нашого міста, про чернівецький колорит і про тих людей, які своїм буттям це місто наповнювали, а сьогодні зберігають та збагачують ту неповторність, ту неповторність, якою наше місто вирізняється з-поміж інших.
Тож, в чому секрет, в чому особливість і привабливість Чернівців?
Знаєш, у мене на самому початку нашої програми є запитання до вас, наші любі глядачі. А чи знаєте ви, яка страва по праву називається коронною стравою Чернівців? Може назвати декілька таких страв?
Що скажеш, Валерія?
А я скажу, що знаю, про яку страву йдеться. І ще хочу сказати, що ми з вами цю страву не тільки дослідимо, а ще й разом з вами приготуємо.
О, це вже смаку наганяє. То з чого розпочнемо?
А розпочнемо ми з анонсу нашої програми.
Місто, що пахло корицею і кремом Нівея.
Коронна страва Чернівців.
Я такого не знала.
Сьогодні, як ви зрозуміли, ми говоримо про чернівецькі традиції. Ми зустрінемось з неймовірною людиною, корінною чернівчанкою, родина якої ці традиції зберігає.
А також ми приготуємо коронну, суто чернівецьку страву в панській гуральні. І, звісно, будемо пригощати цією стравою чернівчан.
А ще я додам, що якраз чернівчани та гості нашого міста допомагали у створенні програми. І це було насправді по-чернівецьки. Отже, розпочинаємо з традицій. Хто які традиції знає, які у вас родинні традиції?
У нашій родині така традиція. На Різдво ми прикрашаємо ялинку печивом та цукерками.
Класно. А у нас, наприклад, на різдвяний стіл є особлива скатертина, яку ми витягаємо з шафи лише раз на рік. Цікаво, а які традиції знають і підтримують чернівчани?
Українська традиція. Ну, святий вечір, я думаю.
Ми всією родиною на Різдво, це обов'язково, що ми збираємося всією родиною, незалежно від того, посварились ми чи ні, але ми всією родиною обов'язково маємо зібратися, разом з'їсти кутю і приготувати дванадцять страв.
Збираємось раз на тиждень всі разом і готуємо борщ. Одна із традицій.
Святкування Різдва, Пасхи.
На святвечір ми запрошуємо своїх сусідів. Бабуся обов'язково готує кутю, дванадцять страв.
На святий вечір ми залізаємо під стіл, кукурікаємо.
Святий вечір. Обов'язково у мене мама народилася на святий вечір. Всі разом збираємося, всі нас шостеро, всі діти. І у нас всі святкуємо святий вечір і святкуємо мамине день народження.
Різдво на Пасху, всі ці традиції досі живі, коляда, ну, гаївки.
З усього почутого ми зрозуміли, що далеко не всі приділяють велике значення традиціям.
Отже, давайте для початку визначимо, а що таке традиція?
Традиція – це елемент культури, який передається від покоління до покоління і зберігається протягом тривалого часу. В них передається та обґрунтовується взаємини між людьми, цінність духовної культури окремої людини і народу взагалі.
А якщо я тебе, Лєра, запитаю про таке, навіщо потрібні традиції?
А я тобі, Іване, відповім. З давніх давен до нас йдуть життєві мудрості та поради щодо способу життя. Саме їх закладено в українських звичаях, обрядах та фольклорі.
А я ще хочу додати, що саме в нашій культурній спадщині відображено світовідчуття та світосприйняття нашого народу. Ти яку українську традицію знаєш?
А я хочу розповісти про чернівецькі традиції, наприклад, про фестиваль Маланки.
До речі, саме знання і розуміння традицій допомагає відчувати нам міцний зв'язок зі своїм корінням та зі своєю історією. І дуже важливим є те, що вшанування та зберігання своїх традицій може зміцнювати спільноту, зближувати людей та сприяти повазі та розумінню до інших культур. Через знання і шану до свого ми навчаємося шанувати інше.
Саме про це, напевне, і варто говорити, коли мова йде про чернівецькі традиції і про культурний феномен нашого міста.
Адже в усьому розмаїтті культур, що знайшли своє відображення в наших чернівецьких традиціях,
для нас важливо розуміти найголовніше – зберігати та примножувати силу і велич українського народу в кожній родинній традиції.
От якраз з родинними традиціями однієї чернівецької родини, яка живе в Чернівцях вже сім поколінь, ми вас зараз і познайомимо.
Отже, в нашій студії ми радо зустрічаємо особливу гостю Наталію Гриценко, корінну чернівчанку, історикиню, авторку надзвичайно цікавих книг про Чернівці. Якраз пані Наталя і допоможе нам розгадати таємницю особливості чернівецьких традицій.
Так, про наше місто, що ви вже так хочете, щоб воно смакувало всім? Давайте попробуємо так, з цієї точки зору. Вийшла ця книга «Місто, що пахло корицею, кремом Нівея». Значить, це перша книга, це про мою родину. Але там є і про кухню моїй родині. І місто ем, дуже щедре до людей. В Чернівцях були такі, знаєте, що дуже приємні такі звичаї. Якщо людина переступала ваш поріг, ви не мали права відпустити з хати, не пригостивши. Це повага, це повага до вашого гостя. Ви можете самі запровадити свої традиції.
Так що ж таке смак нашого міста?
Ну, смак нашого міста, мабуть, все ж таки в традиціях сімейних, в традиціях місцевих. Але традиції сімейні – це те, що має переноситися з покоління в покоління. І те, що прививає смак життя і смак, в кінці кінців, до їжі. До того, що смакує.
Ну а зараз, як і обіцяли, ми приготуємо коронну чернівецьку страву вареники з бризлями.
І для цього ми завітали до чудесного закладу «Центр Чернівців». Ми з вами в панській гуральні.
Але для початку ми запитаємо чернівчан, чи знають вони одну з коронних страв Чернівців.
Яка, на вашу думку, коронна страва Чернівців?
Я думаю, це мамалига.
І бринза. Це сама така базова страва Чернівців. Олів'є.
Картоплю таку з спеціями.
Бутерброд мальва. Мальва. А, а у вас? Мальва.
Я думаю, що у нас піца є.
Вареники з барабулею.
Деруни. Голубці.
Яка коронна страва Чернівців?
Борщик. Сало, бо вона розповсюджена.
Вареники, того, що я їх люблю, того, що вони смачні.
Я вам чесно скажу, коли я дізналась про вареники з бризлями, я, ну, мені завжди цікаво щось нове. Все, ви нам скажіть, е, скільки, скільки нам треба, і ми будемо все відтворювати згідно рецепту вашого чернівецького, такого красивого.
Так, беремо масло для початку. Його на пательню.
В страві має бути своя ізюминка. І саме чорні пироги, ну, по-перше, вишня темна і пироги темні.
А зверху має бути цукор, щоб він хрустів. Ну подивіться, як заграла ця давня страва на сучасний лад. Ви подивіться на цю красу.
Воно гарно, воно ні, воно однозначно смачно. Однозначно смачно, тому що поєднання та вершкове масло, але я, я такого не знала.
М-м-м, як воно приємно хрустить.
Насправді це дуже цікавий рецепт. Це не можна ні з чим порівняти і сказати, що на щось воно би було би схоже. Не схоже. І однозначно, однозначно в нашому закладі, в нашому меню панської гуральні ми це використаємо. В першу чергу через те, що це наше чернівецьке, і це дуже смачно. Насправді дуже смачно. Тому очікуйте в панській гуральні вареники з бризлями.
Ми приготували, ми пригощаємо.
Дуже смачно. Смачно. Дуже дякую. Дякую.
А вам як?
Так, дуже смачно, дякую. Така кислинка трошки є, але й солодкі, мені б дуже сподобалось. Діти прям молодці.
Як ви вважаєте, пані Наталя, нам вдалося зробити ту коронну страву чернівців вареники з бризлями?
Так, нам не просто вдалося її приготувати. Ми ще зробили дуже велику справу. Ми повернули традицію. І ця традиція сьогодні дуже збагатилася сучасністю. Ми повернули традицію. Саме приємно, що ця страва зараз війде якраз в меню ресторану. Тут буде своя страва, яка, я сподіваюся, буде подобатися людям. Так що ми зробили добре діло з вами, дівчата.
Отакою була наша програма про традиції нашого міста.
В кожній традиції Чернівців є своя історія. Тож нехай наша сьогоднішня ЧЕсторіЯ надихне вас дізнаватися все більше і більше про рідне місто.
А також надихне зберігати родинні традиції і шанувати своє, українське.
А наступна програма буде про...
Чернівці, звісно.
Але це вже буде інша історія.
До зустрічі!